Я Остапенко Роман, директор клініки «РівнеМед», лікар-травматолог. Працював більше 20 років в державній медицині, тоді перейшов в приватну медицину. Тут ми займаємося на 100% тепер уже травматологією і ортопедією тільки. В більшості оперативним лікуванням захворювань суглобів і кісток. Найчастіше ми проводимо операції по заміні великих суглобів. В нас є стаціонар на 24 ліжка. Фактично 24 пацієнта можуть перебувати. Всі вони потребують як і їх післяопераційний догляд, так і операційне забезпечення, закупок багатьох медикаментів, розхідних матеріалів на операції, стерильної білизни, медикаментів і так далі. І відповідно дуже багато документації з цим пов'язаних. Роботи проводиться дуже багато. От. Я не знаю, чи з нею точно би не справився там один бухгалтер, а фірма Кайрос справляється з цим. Я був здивований, що взагалі Кайрос і К беруться за це, тому що це навіть не було в їхніх функціональних обов'язках, що стосується там різних юридичних аспектів, пов'язаних з медициною, я не тільки економічних маю на увазі, різноманітних нових наказів в медицині, іншому. От все це вони знають краще, ніж я, і повідомляють. Різноманітних перевірок, це все вони контролюють. І я би не знаю, що б ми робили, якби не вони. Ну, це насправді було б тяжко. Можна сказати, що вони нам економлять час, гроші, нерви. Це саме важливо. Вони нам допомагають іти в правильному напрямку завжди. Ти можеш на якомусь роздоріжжі звернути не туди і тоді вертатися кудись. Це затратно по часу і по фінансам. А так ми весь час рухаємося. Ми не зверталися ще за цих 5 років, уже шостий рік, ми весь час на правильному шляху завдяки Кайрос.